Я люблю повітряну кулю. На повітряній кулі можна літати. Я таку бачила в мультиках, бачила на картинках. Наверное, я вмію літати. І ще на літаку. І люди ще можуть кататись на літаку. І ще на вертольоті. Я по круїзній машині. Мені сьогодні сподобалось ліпити. Розовий, блакитний і оранжевий. Такі гри у мене кулі. Я ніколи не літав на повітряній кулі. Ми політає на повітряній кулі. Ми вчора її тільки що купили. Вона якась така кольорова, така. Ні, коричнева вона була. Я сьогодні мені сподобалось кульки ліпити. Всередині я зліплю тварину мишу. Вона буде такенька, типа сіра, така дуже сіра. Я люблю цю тваринку. Навіть хочу додому хочу взяти таку мишу. Я сьогодні ліпила сему кулю. На ній можна літати. Я таку не бачила. Тільки от мультику бачила такі. На небо літають. Цікаво, як робить. А зелені коричневі запила мишку. Мені дуже-дуже подобається. Ліпить картинку. Я забула додому. Буду красити. Я ліпила кицьку, в неї були темні, в неї був темний рожевий і світлий рожевий, а кульки були жовто-рожеві. Моя кицька на повітряній кулі. Вона літить на фермерську сподіванку.
І вона фермер. Буде годувати тварин, як на фермі. Вона буде поселяти мавпочок в клітку поганців, бо їх насвалив бізон, і вони помирають. Я цю картинку заліпила саменько. Мені сподобалось.
Я ліпила собачку, яка летить на повітряній кулі до своїх цуценяток. Буде їх там годувати. Вона летить на повітряній кулі. Хотіла політати сама на своїй. Це, напевно, дуже цікаво. І свою картинку я заберу додому, бо до неї наша ловить. Я ліпила повітряну кулю із котиком. Я брала світло-оранжевий і трошки світло-оранжевий, ну трошки темніший, і світло-розовий, і просто розовий. Я любила котика, бо тому що люблю цю тварину. Про неї знаю багато мультиків. Заберу додому і подарую мамі. Мама любить мої подарунки. Каже, яка я молодець.
У мене картинка. Я зліпив неї сам. Тут зображена воздушна куля і собачка. Моя собачка летить на небо. Я вибрав голубі кульки, то мені подобається голубий світ. А куля повітряна у мене сіра. То я теж люблю сірий колір. То я не люблю, як на по собачок, як вони короче спускаються. Передня лапка оця, а вона ступає на першу ступеньку, потім другая лапка передня на другу ступеньку, потім задня лапка на де оця лапка першу, а другая де на другую, де другая рука собаки. Я люблю за чим спостерігати, як вони їдять, забирають косточки, копають. Я люблю з ними проводити час.
У мене тут собачка, я її ліпила з пластилину. Вона летить на повітряній кулі і сердечками. <laughs> Я люблю собачок. Є багато мультиків про собачок. І мені ця тваринка подобається, тому я її зліпила на повітряній. У мене ловити. Куль летить песик, він летить у море. Він буде плавати, тільки плавати. І я люблю плавати. Плаваю я по-різному. Я вмію плавати, люблю ниряти, люблю вити, люблю ліпити песочка, щось. І чекаю, коли уїду у море. У мене повітряні кульки і тітко. Він летить на море. Він не буде там плавати. Я теж люблю плавати. Я ще люблю брати камінчики. Я чекаю, коли поїду на море. Я поїду з папою. Моя повітряна куля дуже красива. Я дуже кольорові. Я робила кульки. Мені дуже подобається ліпити. Я ліпив котика, який летить на повітряній кулі. Я думаю, що він летить на море. Він там буде плавати. І я люблю плавати. Я люблю на морі збирати ракушки. Ставлю на вікно. Потім ці ракушки привозю додому. Я їх люблю до вушка ставити, прикладати. Чую там море, і воно мені нагадує про подорож. Чекаю, коли буде наступна подорож.
Я на повітряну кулю. Мене летить котика на повітряну кулю. Він йде додому. Він був вдома. Ну да. Вот там дуже хороша погода. Та на свій на підвір'ї. Він буде бити свого додому. Я зліпила картину. Там зображено сонечко, повітряна куля і принцеса. Ця принцеса летить в замок. Вона живе в замку. Вона бель. Вона одягає красиві плаття. Вона любить читати і любить дуже природу. Ця принцеса мені дуже подобається. Я думаю, я на неї схожа.
У мене на тарілочці є зайчик, у мене на тарілочці є повітряна куля і сердечко, і дворечко, і сонце. Летить він до жучків в хатку, буде їсти. Зайчик буде там гратися. Зайчик в мене вийшов дуже красивий. Я його уявила. Я люблю зайчика, бо він маленький і дуже хороший. Я бачила живого зайчика і полюбила його з першого погляду. Перше ж моя улюблена тварина.